В Пенсійному фонді України нагадали про важливість оцифрування трудових книжок. Це відповідальність та, в першу чергу, роботодавця. Проте застрахована особа має можливість внести свої дані і самостійно на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Про переваги цифрових трудових книжок розповіла заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, начальниця відділу обслуговування громадян номер вісім Галина Григорчук.
Першим питанням це те, що у нас так стаються такі випадки, де з певних обставин людина втрачає паперовий носій. Це може бути пожежа, це може бути, що людина загубила, це може бути зміна місця проживання під час переїзду, може бути втрачена трудова книжка. Ну і на сьогодні, на жаль, ми в стані війни, і тому в нас є ряд областей, де ведеться, є зона бойових дій, ведуться бойові дії, від цього не застраховані ми, і ми розуміємо прекрасно, що ми в стані війни, і ми можемо втратити трудову книжку. Може на підприємстві внаслідок пожежі, що завгодно може відбутися і втратиться паперовий носій. Тому важливо питання актуальне, щоб себе убезпечити, оцифрувати наявний на сьогодні паперовий носій, заздалегідь його проаналізують, вже на сьогодні пропрацюють його спеціалісти пенсійного фонду. І якщо будуть зауваження, то що ми маємо можливість заздалегідь усунути зауваження, витребувати додаткові довідки і бути готовими. Тому що на сьогодні ми знаємо, є підприємства, які ліквідовуються, наприклад. По суті, пенсійний фонд не має важелів впливу на керівників підприємств, котрі ліквідовуються і, наприклад, не подають, не здають документи до архівних установ. Відповідальності пенсійний фонд не може притягнути до відповідальності посадових осіб таких підприємств. І ми часто стикаємося з тим, що підприємство ліквідовано, або так сталося, що приватне підприємство, керівник помер, власник, печатка не знати де, як то кажуть, документи десь вдома на дому і немає кому видати уточнюючу довідку про підтвердження стажу і заробітку. Тому завжди, чому, якщо ми вже починаємо аналізувати заздалегідь, можливо, це десь нам можливість упередити такі моменти неможливості підтвердження стажу. А вже заздалегідь повитребовувати документи, мати завірені копії, виписки з наказів, буває ж різне. Тому що, наприклад, період двохтисячних років, особливо приватні підприємства, приватні фірми, де не було таких професійних кадрових служб, де самі власники здійснювали чи бухгалтера записи в трудових книжках, дуже багато є неточності. Це в частині того неправильності, заповнення в частині невказання точності дат, невказання номерів наказів, просто відсутність, прийнятий на роботу номер наказу відсутній. Тобто, що в порушенні інструкції про порядок ведення трудових книжок є такі Помилки такі просто так заповнили, як знають, кажуть, не дотримуючись норм законодавства, і це потім, досягши, досягши шістдесяти років, коли звертається людина до пенсійного фонду, виникає питання, номер наказу відсутній. А на той момент його вже немає де взяти, тому що він, наприклад, з певних обставин або втрачений, не зданий, або десь вдома в когось, але немає кому це підтвердити. Тому що уточнююча довідка, уточнююча довідка видається на підставі первинних документів, завіряється печаткою, а коли цих моментів немає, тоді не можна підтвердити стаж. Добре, ну, періоди з двохтисячного року, у нас з липня двохтисячного працює реєстр застрахованих осіб, то ми можемо бачити електрон. А якщо це є періоди до липня двохтисячного року, ну, тоді ми самі з вами розуміємо, скільки виникає питань. На сьогодні навіть великі промислові підприємства, які раніше працювали до двохтисячного року, ті, які мають безпосередньо відповідальних осіб і в себе архіви проблем немає. А є ряд підприємств, котрі не здали в, у архівні установи, де є померлі керівники, де відсутні е, печатка, і наші змушені громадяни в судовому порядку встановити факт належності трудових книжок, якщо є по... Такі моменти теж маємо. Тоді людина має додаткові витрати і мусить очікувати, тому що треба приходиться звертатися до суду в зв'язку з такими моментами. Подбати за себе треба заздалегідь, не полінуватися, щоб мати можливість усунути ті моменти, які десь, наприклад, є неправильні записи, неточні записи, де є виправлення. Тобто, щоб мати можливість на момент звернення уже бути готовими, все поправити. Якщо буде потреба у витребуванні додаткових документів, ми допоможемо. Тобто бути готовими для призначення пенсії.